Вітаю! Всім гарного життя! На зв'язку канал No More Games. Друзі, зараз я вам покажу, як без усяких проблем попасти на сервер E U два. Тобто не треба буде робити собі твінк аккаунт на Європі, щоб туди потрапити, а зробити таку легку маніпуляцію. Заходите до контактів, прописуєте W E, нижній прочерк, транспорт. Шукати поза контактів. Бачите, з'являється W E Transport. Додаєте в друзі, і зараз буде магія. Треба трошки почекати, і з'явиться ось таке повідомлення. Наж-, натискаєте Прийняти. І після усіх стандартних процедур потрапляєте на E U два. До речі, е, коли створюється цей взвод, вам не потрібно буде майже ніколи з нього виходити, бо W E Transport виходить з нього сам. Дивіться, E U два.